Добрий вечір всім глядачам ХФЛ. Сьогодні ми зібралися напередодні ігор зимового кубку ХФЛ, другого зимового кубку ХФЛ 2013 року. Тут зі мною присутні представники команд, які будуть грати за кубок. Це Олег із команди «Зоря», Сергій із команди ФМ і Володимир із команди «Торнадо». Зараз хлопці мені допоможуть розібратися із іграми, які будуть, проведуть коротенький анонс. Тож, хлопці, починаємо. Ми маємо чотири групи. В першій групі, групі А, є команди такі як Фурія, Енергія, Зоря. Наприклад, Сергій, скажи, що ти думаєш про ці команди, кого тут можна вважати фаворитом?
Чесно кажучи, для мене безумовно фаворит це Зоря. Зв'язано, напевно, з тим, що Фурія на першому зимовому кубку взагалі не вразила, провалилася. Хоча ще є Енергія, яка змогла перемогти вищолігових два колективи в новому кубку. А зараз не знаю. Ну, скоріше всього, Зоря вийде, а там Енергія щось придумає, може, побореться хоч де-небудь. Важко сказати.
Добре, Володя, як ти думаєш про цю групу? Що ти думаєш?
Ну, безумовно, команда «Зоря» – це команда вищої ліги, вона має висококваліфікованих гравців, і вона буде фаворитом цієї групи. Звичайно, ну, ми бачимо команду «Енергія», теж я би зауважив, що вона може як в першому кубку принести сюрприз. Кажеться, ну але все ж таки, думаю, «Зоря» виграє.
Олег, ти зараз проявиш скромність <laughs> чи скажеш правду?
Я не знаю, ми будемо старатися виходити, але бачимо, Фурія теж така непогана команда. Вони показали, що здатні боротися з вищоліговими командами. І не треба забувати Фурію. Бо Фурія в чемпіонаті непогано грала, а тут буде видно.
Зрозуміло.
Буде видно все в суботу.
Так, я нічого вже не хотів говорити свої прогнози, тому що мало вгадав з того разу, але я не зможу і так і скажу. Я вважаю, що групою А є фаворит команда «Зоря». Всі знаємо їхні досягнення, я думаю, що ніяка команда не зайняла так багато місць, як призових місць, як команда «Зоря» в цій групі. Добре, з цієї групи ми зібралися, переходимо до групи Б, якій є команда «Торнадо», «Електрон» і «Сантос». Сергій, починаємо з тебе. Будь ласка, прокоментуй.
Так, рівні команди. Виступали у вищій лізі, правда, так вийшло, що в різний час за один сезон. Не знаю. Ну, Електрон виглядає, напевно, найбільш слабшим суперником, а Сантос Торнадо вже між собою будуть розбиратися.
що там буде Зоря якраз у фіналі.
Зрозуміло. Олег, як ти думаєш?
Ну, для мене тут фаворит Торнадо, оскільки я знаю багато хлопців з цієї команди, сильні, грають теж багато де. І я думаю, що Торнадо мало би зайняти перше місце в цій групі. Хоча Сантос теж така непогана команда, вони непогано так грають, як збираються на ігри. А Електрон не знаю. Може, вони покажуть щось нове, якийсь сюрприз.
Володя?
Що можна сказати, Санто і Торнадо — це колективи, можна сказати, які дружать. І залежно, як збереться команда, ви знаєте самі, що Торнадо при повному складі воно може брати і бронзу, і вигравати турніри, але якщо не пройдуть всі, то може бути і аутсайдером.
Ну, скоріше, я також приєднаюся до слів Володі, що Торнадо — це команда настрою. Для мене вона є фаворитом, але залежно, як вона збирається. Сантос так само така є середня команда, вони грали на першому зимовому кубку, не дуже так аж вразили, але можуть зібратися і показати гру. Команда Електрон не дуже засяяла, можна сказати, в лізі, так що, ну, можливо, в них є якісь шанси поборотися з цим. Переходимо до групи В. Тут у нас є команда Pride, Tempo і United. Олег, як ти думаєш, хто з цієї групи вийде?
Ну, найбільше я знайомий з Pride, напевно, що бачу, вони так назву поміняли. Вони фаворит. Ну, по тому, що я знаю. І Юнайтед я за першу не слідкую, не можу нічого не сказати. Взагалі не знаю, хто це такий, це якась нова команда. А от Pride фаворит, вони виграли ну, цей кубок, і літні кубки якісь там вигравали. Вони така досить міцна команда, так що я думаю, вони виходять всі.
Зрозуміло, для тебе United вони зайняли друге місце в першій лізі, так що, може, ти думку поміняється.
Ну, може, ми побачимо. Я просто не слідкую, тому не можу сказати. Ну, якщо вони зайняли друге місце, тоді вони мають показати свій клас і поборотися за перше місце з Прайдом.
Зрозуміло. Володимир?
Ну, звичайно, команда вищої Прайд вирізняється серед цих трьох команд. Ну, також можна сказати, що і Фінайтед може поборотися, як це зробила Енергія в першому кубку, принесла такий сюрприз двома вищоліговими командами. І команда Темпо, ми ж не знаємо, хто це такі, можливо, там зберуть на цей кубок, настрояться і може теж дати бій.
Зрозуміло.
Ну, я більше знайомий з Темпо, тому що це колишній ФМ2, вони виграли таку лігу. Ну, коротше, по складу, можливо, і Юнайтед, ну, важко сказати. І Юнайтед, напевно, що сильніша все-таки команда, більш такі гравці досвідченіші, там все-таки молодша команда.
Думаю, Пайк вийде з цієї групи.
Тут така цікава ситуація, в цій групі є команди, які щось вигравали, але в різних лігах. Так що вони по-своєму всюди вони чемпіони, мали якісь медалі. Ну, побачимо, хто з них краще, хто з них вийде вже зразу в півфінал.
Та й цікаво, що яка ліга найсильніша буде.
Да, і цікаво буде, яка з цієї групи вийде найсильніша ліга. Командами групи Г стала команда ФМ, Турка і Станіслав. Володь, що ти думаєш про ці команди, на твою думку, хто буде фаворитом?
Чесно, мені ці команди нічого не говорять, я думаю, що це команди менш більш рівні. Команду ФМ, я знаю, команду Турку бачу десь на кубках, мені здається. Ну, це більш-менш рівні команди, і це, можна сказати, така сама слабша група, як на мій погляд.
Зрозуміло, Олег.
Я теж не знаю Станіславів, Станіслав, що це за команда Турка, теж не знаю, ФМ, не знаю. Так що <laughs> хай вони виходять з цієї групи. <laughs>
Да, наскільки мені відомо, команда Станіслав це, напевно, доповнення якогось доповнення команди з першої ліги Фенікс, потім Мілан. Вони досить вони гарно показали себе в другій частині вже в осені в лізі, так досить сильні були. Якщо це вони, тоді, я думаю, вони будуть головними фаворитами. Якщо ні, тоді, не знаю, тоді ФМ і Турка будуть боротися між собою.
Я думаю, що в цих групах В і Г найцікавіше буде тут найбільше таких команд невідомих. Я думаю, що тут мала б бути боротьба така непогана.
Може бути так, тому що на перший кубок також давали прогнози, а темні конячки, як кажуть, далеко проскакали в цьому кубку. Так. Сергій, щось розкажи, може, про себе, про інших суперників.
Мені важко сказати. У нас в цілі ФМ це виступити чисто так за престиж, набрати якісь очки, щоб в кубку мали чим похвастатись. Ну, якщо так правда, якщо Станіслав це дійсно збірна Феніксу Мілану, то думаю, що він буде фаворитом. Турка мені абсолютно невідома команда, певно, зі всіх команд, що будуть на цьому кубку. Тому важко сказати. Ну, буду боротися за очки, там вже як вийде.
Зрозуміло, дякую. Дякую вам, хлопці, за те, що допомогли нам розібратися з цими командами. А чи ми дійсно правдиво спрогнозували, ви все побачите у фоці в суботу. Так що бажаю вам удачі, щастя. Приходьте на наші ігри, дивіться і до побачення.